Зараз хто таємно, хто не дуже, починає підтримувати Росію, продовжує підтримувати Росію або намагається обходити санкції. І от видання The Economist склав рейтинг корисних ідіотів Путіна, ну так званих, так вони назвали цю статтю. На верхівці цього рейтингу знаходиться Угорщина та Австрія. Зараз ми спробуємо показати цей графік, я так розумію. Угорщина, Австрія, потім Греція, далі Кіпр, Туреччина та Сербія. А власне країни, які не приховуючи свою підтримку, що цікаво, туди виходить ще Швейцарія. І є цікавий факт, що місцеві закони, вони переробили таким чином місцеві закони, і це дозволило заблокувати застосування і постачання зброї Україні. Власне, от Швейцарія, здавалось би, країна, яка також...
Це вартість нейтралітету.
От, до речі, ця стаття, дякую редакторам, які змогли...
Ну да, вона дуже міленька, ми її не встигнемо сьогодні в рамках нашого ефіру прочитати, так.
Ну, але основне, друзі, Угорщина – це відкрито, це ми знаємо, і шалики, і основна виділені країни.
Але ми бачимо Гріс, Туркію, Сербія, так.
Да, виділені країни, бачимо Туреччина, Сербія, Кипр, Швеція, Словакія, Франція.
Швеція? Швейцарія, Швеція. Чому Швеція? Словакія, дивно.
Ну, тому от і вони посилаються на певні дослідження, певні вирізки з інтерв'ю відомих політиків, керівників і так далі, різних організацій. Це ж про що, пане Іване? Про те, що фактично в різних сферах діяльності, в політичній, культурній, в сфері розмовній, в сфері того, чим займалися ви, власне, перемовин або там служби безпеки певної країни, що цей зв'язок є, і в кожній країні є якась особа або структура, яка так чи не інакше пов'язана з Росією, вірно? Як це працює?
Дивіться, ну, от, наприклад, да, Угорщина. Ну, там зрозуміло, це гроші, да, Орбан, пан Орбан, ми там все бачили.
З Угорщиною так.
Австрія. Ну, для багатьох, Австрія, ну, нічого собі, здавалося б, ну, країна там, да, там, ну, адекватна. Але Австрія займає таку політику, Австрія та Відень за останні там 60 років стали такою столицею світового шпигунства. Тобто
Столиця світового шпигунства?
світового шпигунства. Там така політика є. Якщо спецслужби іноземних держав працюють у Відні, але вони не працюють на шкоду Австрії, то раді Бога. Хочете, зустрічайтеся, там, капелюх, окуляри, там, оце, там, обмінюєтесь. Якщо між собою там, ну, там, щось робите, якщо це не стосується безпеки Австрії, будь ласка, робіть. І на даний час там присутні близько 200 співробітників дипломатичних установ Російської Федерації в Австрії. 200 співробітників. Наші дипломати кажуть, та ми від сили там 10-15 людей знаємо, а хто решта? Гадки не маємо. Хто це люди, що вони роблять, які їх завдання. А вони просто переміщуються країнами Європи, спілкуються, отримують інформацію, вербують людей, передають інформацію. Звісно, то є окремі країни, де працювати важко. Польща, зараз Чехія. Президент Чехії сказав, ми зараз всіх будемо тут росіян Передивлятися за ними, зрозуміло, там важко вести активність. Важко в країнах Балтії вести активність. А от в Сербії, ну, ми бачимо, що можна вести, в Австрії можна, в Німеччині є присутність бізнес. Там багато країн, які ностальгують за тими жирними часами, особливо жирні нульові, коли росіяни приїздили, вони просто залишали грошей стільки, вони стільки чайових залишали, українці стільки не залишали, просто там, ну, стільки не купляли, ну і близько не валялися. Я перепрошую, але так воно і було. А Гуччі, Прада, Луї Вітон, вони просто росіяни скупляли, і економіка цих країн, вона розганялася. І я навіть зараз там чую, мені там знайомі телефонують, і там італійці кажуть, от були у нас часи, коли, помню, приїздив росіяни купляли все. От якщо готель там козирний, да, там 5 зірок, вони скупляли поверх там на все літо. І от зараз, наприклад, росіяни, які там, ну, не бігли, да, вони там виїхали з Росії, вони живуть вже рік і сплачують там 3 тисячі євро на добу, живуть в готелі. Ну, звісно, що власнику готелю, ну, їм подобається, йому не подобається війна, оскільки українці не подобаються, оскільки підриваються його статки. А якщо це бізнес великий, якщо це газовий бізнес був, де там сотні мільйонів доларів,